Отже, це програма «Доброго ранку» з Польським радіо для України. В студії для вас працюють ведучі Світлана Берестовська та Олексій Стеценко. І зараз в нашому ефірі ми поговоримо про те, наскільки складно в Польщі почати власну справу, як це зробити і чи можна цьому навчитися, якщо немає от такої от природньої жилки. І в цьому нам допоможе наша гостя, вона вже з'явилася в нашій студії. Звати її Ольга Червінська, і це представниця фундації Youth Business Poland. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас вітати і дякуємо, що робочий тиждень вирішили почати разом з нами.
Екстремальний понеділок. Дякую за запрошення.
Чому екстремальний понеділок?
Ранній.
Ранній, дуже ранній.
От хотілося б, знаєте, одразу почати з того, що е, наскільки ми розуміємо, то ваша фундація допомагає початківцям, підприємцям у відкритті, скажімо, своєї справи, такої, створенні якихось своїх стартапів, таких нових продуктів. Е, і українці, я так розумію, також присутні серед цих початківців. Скажіть, будь ласка, от з точки зору саме українців, наскільки важко українцю в Польщі якийсь свій стартап от започаткувати?
Дякую за питання. Питання завжди залишається актуальним. Я би розділила це питання на дві частини. Складно в плані мови, в плані юридичних моментів і складно в плані взагалі середовища, наскільки воно є приязним для українців, для стартапів загалом. Починаючи відповідати на першу частину вашого запитання, я б хотіла відмітити, що для українців на сьогоднішній день спрощена система започаткування свого бізнесу. Це пов'язано з тим, що зараз всі українці, які приїхали, власне, після початку дуже сумної для нас дати, вони мають багато бенефітів, вони мають спрощену систему, вони мають юридичне право відкривати свій бізнес, що було до цього моменту досить так проблематично. І хочу тут відразу зазначити, звичайно, що є одна велика проблема – це мова, звичайно. Добре говорити англійською, англомовне середовище тут гарно розвинуте, але коли вам треба відкрити бізнес, сходити в ужонт, порахувати якісь податки, почитати якусь умову, якийсь договір заключити з партнерами, це, звичайно, перша мова.
Угу.
Все впирається в мову. Слава Богу, це не є великою проблемою тут, тому що ви можете або наняти спеціаліста, або попросити просто про допомогу того, хто розмовляє. Що стосується самого офіційного відкриття, відкрити підприємця, зареєструвати його – це не є великою проблемою, тому що це від моменту вашого рішення до моменту, коли ви отримаєте всі номера, виписки з податкових, може пройти два робочих, два-три робочих дні в середньому. Тому сама технічна частина відбувається досить і досить швидко, лояльно і комфортно. Що стосується другої частини питання, наскільки Польща є лояльною, Наскільки вона може бути цікавою, вона є дуже, дуже і дуже позитивним середовищем. Перш за все, тому що це є країна Європейського Союзу, тут є, існує багато грантів, багато бенефітів, багато акселераторів, бізнес-інкубацій. І тут кожен може знайти для себе саме те середовище.
І тут така пішла, знаєте, термінологія, яка, е, як такі слова інкубації, інкубатори, бенефіти,
Бенефіти.
Ага.
так, так, так. Для тих, хто не, не розбирається, вони звучать як щось таке. От, звісно, так, ти, ти звісно, от бачиш, що от треба чомусь вчитися, треба,
Страшне і незрозуміле.
Мене навпаки, мені пані Ольга майже переконала відкривати тут свій стартап в Польщі.
треба кудись приходити. То тебе вже не чекати через два дні, я так розумію, тут.
Е, ну, поговоримо. А я що хотіла запитати.
<laughs>
Я бачила, що ви от молодим людям, молодим підприємцям саме з українців багато допомагаєте. Які зараз найпопулярніші напрямки? Куди мені рухатися? Що мені відкривати тут у Польщі?
Прекрасне запитання. Це питання задає абсолютно кожен підприємець, який опиняється на території Польщі.
Так.
А що робити? Куди, в яку сторону рухатися, взагалі на, на що дивитися? Ні для кого не секрет, що трошки більше року тому в нашому житті з'явилася така річ, як чат джі пі ті, ей ай, штучний інтелект.
Угу.
Власне, багато стартапів, багато молодих підприємців звертають увагу на цей напрямок. Він є дуже динамічним, він дуже швидко розвивається, він затребуваний. Ну, такі от пересічні люди, напевно, як я, як ви, зараз почали користуватися цим чатом, і це лише початок.
Угу.
Далі штучний інтелект буде набирати обертів, звичайно, буде розвиватись, вже фотки можна, відео зробити без, без, без залучення спеці... спеціалістів, і це лише початок, по суті. Напрямок ей ай, штучного інтелекту, робота з даними, опрацювання інформації, такі всякі інші страшні слова, це є актуальна тема сьогодні, це затребувано. Ну і, звичайно, сфера послуг, вона нікуди не дівається. Це те, чим кожен з нас користується кожен божий день, на що ми витрачаємо гроші і що буде актуально, ну, завжди, завжди.
Поки роботи не замінять <laughs> тих, хто надає послуги. Але ще, але...
Роботи ніколи не замінять ті, хто надає послуги, тому що добрий манікюр, масаж,
<laughs>
Тільки хотіла сказати, жодний робот не зробить мені манікюр краще, ніж Мар'яна з
наприклад,
Запам'ятайте цей, запам'ят,
Дрогобича.
сто відсотків.
запам'ятайте цей твіт мій, що коли до робота будете на манікюр ходити. Е, от ще хотілося б, знаєте, я, я, от поговорити про те, напрямок ми вже визначили, а яку, на яку саме от підтримку від вашої, наприклад, фундації можуть розраховувати ті, хто хоче от реалізуватися.
Угу.
От він приходить, що, да, саме до вас і
Саме до вас.
Саме до мене. Добре.
що, чим йому допоможуть?
Дякую за запитання. Гарне запитання. Відповідаю відразу. На сьогоднішній день я координую дві програми фундації Youth Business Poland. Перша програма – це програма BEST. Програма класна, розрахована на півроку. Тобто підприємець може прийти, ну чи дівчина-підприємець в нашому випадку, може до нас прийти з ідеєю якоюсь такою, от щось собі людина думала, думала і придумала. Прийти, і ми забезпечуємо на півроку дуже насичене навчання. Це будуть стаціонарні зустрічі, наприклад, по таких темах навчання, як зробити свій продукт, як вивести його на ринок, як зробити свою унікальну торгову пропозицію, хто такий твій клієнт, де його знайти, щоб в нього були гроші йому продати і заробити.
Угу.
Все, що стосується маркетингу, продажів, навіть пошук до фінансування. Плюс до цього всього в цій програмі є робота персональна з бізнес-аналітиком, який проаналізує, що ти хочеш робити, як ти хочеш робити, і це має, чи це має взагалі якісь шанси. Даємо менторів. І також в програмах, в, протягом цієї програми у нас є нетворкінг-зустрічі, які я надзвичайно рекомендую абсолютно всім людям приходити, тому що в Польщі є філософія своя, це тут працюють знайомства.
Угу. Як і в Україні, мені здається.
Як би це не дивно звучало, як би це не дивно звучало, але якщо ви хочете вірватися в якесь бізнес-середовище, в середовище спеціалістів, вам треба приходити туди, де вони тусуються. Не знаю, чи це слово можна вживати на радіо.
Угу. Можна.
Звісно, так.
Знайомтеся, розповідайте про себе, слухайте інших людей. Часом якась така зустріч на три-чотири хвилинки вам може поміняти всі ваші перспективи в вашому житті. Так, власне, сталося в мене. Тому рекомендую це з власного досвіду, це працює, це ефективно, це круто.
Угу.
І друга програма, яку я координую, це є просто виключно суперова програма, називається Erasmus Eye to the Future. Вона е, дає можливості українським підприємцям виїжджати за кордон, дивитися, як працюють інші підприємці. Це шикарна програма обміну досвідом. Тобто, якщо ви на етапі початковому, ви можете мати лише ідею, ви можете якийсь недовгий час, там, до трьох років вести свій бізнес, але вам трошки не вистачає знань, вам не вистачає досвіду. Ви шукаєте собі хоста, шукаєте собі ментора, підприємця, в якого більше досвіду, їдете до нього в країну, це може бути Іспанія, Греція, що дуже актуально для польської зими, наприклад, десь перезимувати в теплих краях. Їдете туди, в іншу країну Європейського Союзу, дивитеся на практиці, як працює ця людина, як працює цей бізнес, що може бути. Дуже крута програма, вона є супер тим, що додатково учасники отримують ще стипендію, яка покриває їхні витрати в тій країні.
Взагалі супер. А скажіть, будь ласка, чи, чи, скажіть, будь, скажіть, будь ласка, чи в пошуку цього допомагають в рамках програми, чи в пошуку саме оцього хоста?
Аж, мене аж голова обертом від можливостей.
Ментора, так.
Так.
Угу.
Абсолютно всі етапи ми допомагаємо.
Угу.
Ви заповнюєте заявочку, можете зайти на наш сайт Youth Business Poland Зайдіть в Google, знайдете сайт, обов'язково заходьте. І з моменту реєстрації вас координують, вас направляють, все розповідають, ніхто вас не кидає, не буде так, що ви заповнили заявку і сидите півроку, чекаєте голуба з, з звістками.
Угу.
Ні, звичайно, з вами координують, проводять, пояснюють, все роз'яснюють, як все буде відбуватись. Тому запрошую скористатись.
Так, давайте трішечки підсумуємо, бо багато всього наговорили. Так, отже, Польща, польський ринок, він відрізняється таким великим розміром, тому що, ну, серед країн Центральної і Східної Європи Польща велика країна, будемо казати так. Ви сказали, що Польща дуже friendly, це таке сприятливе середовище для ведення бізнесу, і Польща має такий великий внутрішній ринок, так, на який можна виносити пропозиції послуг, продуктів своїх. Чим ще таким польський ринок привабливий для українців і чим він ще відрізняється від українського, скажімо, ринку?
Хочу уточнити це запитання. Польський ринок привабливий зі сторони започаткування бізнесу?
Так, зі сторони започаткування.
От чи, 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 які є такі відмінності від українських, які можна підкреслити?
Угу.
Що, може, там три основні?
Можливо, нас зараз хтось слухає в Україні і задумається розвинути свій бізнес ще і тут, в Польщі.
Я би дякую, прекрасне запитання. Польський ринок є friendly, так як ми сказали перед цим, він є відкритий і тут дуже багато можливостей до фінансування. Це є дуже великою перевагою над українським ринком. Ну, на жаль, маємо таку ситуацію в Україні. На жаль, економіка нестабільна.
Угу.
Польська економіка стабільна. Якщо кожен з вас, хто, можливо, проживає в Польщі трошечки довший час, таке просте, знаєте, порівняння, як пояснювала мені матема... вчителька з математики ще в школі, на хлопський розум.
Угу.
На пальцях однієї, на пальцях однієї руки порахувати, коли останній раз піднімалася вартість долара чи євро. Мало хто може згадати. Це є показником стабільності ринку. Цей ринок є стабільний, тут немає несподіванок, тут немає неприємних сюрпризів. Це раз. По-друге, фінансування. На рівні державному шикарні є програми фінансування, є фінансування від Європейського Союзу, є місцеві якісь гранти, фонди, венчурні капітали, є таке поняття, якого немає, на жаль, в Україні, яке називається аньоли бізнесу, ангели бізнесу.
Угу.
Тобто якісь приватні особи, їм подобається ваша ідея, вони готові вам дати гроші на розвиток. Ну, це, на мою думку, прекрасні можливості, прекрасні. Якщо у вас є ідея, ви хочете розпочати, розпочати, у вас є, звичайно, сміливість і енергія це розпочинати, можливостей дуже багато. І продовжуючи відповідати на це запитання, з іншої сторони, трошки хочу підкреслити особливість покупця. Поляки є консервативними. Якщо ми говоримо про такого середньостатистичного споживача, якщо ви хочете відкрити якийсь бізнес в сфері послуги, наприклад, поляки є страшно консервативними. Ми не хочемо ні в якому разі їх образити, але це є різниця. В Україні, наприклад, ви відкриєте класну кафешку, зробите шикарне оформлення інстаграмне, щоб люди туди ходили, фоткались, відмічали. Якщо ви це саме зробите в Польщі, тут так не працює.
Угу.
Тут люди будуть довго ходити, дивитися, придивлятися, заходити в інтернет, читати про вас відгуки, питати знайомих, чи вони до вас приходили.
А, а потім, поки зібрався, вже закрилась кафешка.
Поки зібрався, да, вже щось змінилося.
Бо ніхто...
Так, оцей розгоночний період від моменту, коли про вас перше почули, побачили, і коли у вас щось куплять, триває довше. Це є відмінність.
Ну і таке, що, от, мабуть, останнє питання, небагато часу у нас залишається, щодо того, чи є якісь такі, чи можете ви згадати, виокремити якісь надихаючі історії, успішні про українців у Польщі, що, про їхні стартапи, що
Про їхні стартапи. От когось ви вели, хтось відкрив з українців стартап в Польщі і пох.
і воно успішно працює?
Так.
На рахунок стартаперів в мене, на жаль, немає знайомих стартаперів, але хочу розказати такі прості історії, знаєте, от прості побутові на рахунок жінок наших. Жінки наші – це просто героїні. Я перед ними схиляю, як то кажуть, голову. Звичайно, я відношусь теж до них, тому що теж приїхала по сумним подіям до Польщі. Наскільки наші жінки, вони сміливі, вони просто нічого не бояться. Вони, знаєте, як танки, от пруть, <laughs> незважаючи, знає мову, не знає, піде, вдасться, не вдасться, вона йде і пробує, тому що в неї така мотивація, якої ніхто більше ніде не має. Серед учасників наших програм є декілька дуже цікавих кейсів. Наприклад, дівчина, яка розвиває свій бізнес в дуже нестандартному напрямку, вона робить бетонні злипки ручок і ніжок.
Угу.
Тобто в неї є спеціальний розчин, спеціальна технологія, і це просто пам'ятка на все життя. І я знаю, що вона настільки класно розвинула свій бізнес на сьогоднішній день, вона українка тут в Польщі, що її почали запрошувати на телебачення польське.
Угу.
Вона гарно володіє польською мовою, і бізнес пішов. Є інші дівчата, які відкривають квіткарня. Малесенька квіткарня на Мокотові. Наша учасниця відкрила, можна назвати назву?
Ну, мабуть, назву ні.
Добре, будемо чемними.
Назву ні, да, да, да. Ну.
Відкрила, і вона придумала дуже цікаві програми. Наприклад, в кінці дня, коли квіти не продаються, вона їх виставляє назовні з записочками, що якщо у вас поганий настрій, можете собі взяти додому, наприклад. Настільки ця бізнес-ідея зайшла тому регіону, де вона працює, що її малесенька, вона малесенька квіткарня, малесенька просто за квадратурою, її внесли в список рекомендованих місць для туристів.
Це дуже круто.
Людина розвивається, да.
Клас.
Можна знайти вихід з самих таких, знаєте, трошки тупікових ситуацій, можливо, якихось, але наші люди дуже креативні.
Угу.
Вони мають мотивацію, вони доказують ще раз і ще раз, куди би тебе життя не занесло, завжди є варіанти.
Ну і дуже дякуємо вам, що допомагаєте таким людям активним і допомагаєте навіть тим, кого активності не вистачає, щоб цю активність якусь в собі.
Мене прям надихнули. Мене, я от прям задумалася.
От я вже хвилююся, я вже хвилююся за свою партнерку, за ефірами, що е, заміну доведеться шукати, піде зараз стар, стартапи якісь робити.
<laughs> Ну, хто зна, хто зна.
Дуже вам дякуємо.
Дякую вам.
Так, нагадаємо, що гостею нашої студії сьогодні була Ольга Червінська, представниця фундації Youth Business Poland, і ми говорили про те, наскільки легко в Польщі почати власну справу.